Чистять моркву та нарізають цибулю. У селі Бушинка на Вінниччині місцеві господині готують страви для українських військових на фронті. Робочий день починають із заготовок. Вікторія Рошак нарізає смужками перець білозірка. З нього їжу готуватимуть взимку, каже.
На борщ, на плови, на капусту, ну на все, на всі страви. Ми їх ріжемо, тушимо, щоб не портився, то ми його зразу все переробляємо. І де треба, тоді використовуємо.
У сусідній кімнаті волонтерка Наталія Станіславчук розливає готовий борщ у реторт-пакети. Розповідає, працює бібліотекаркою у селі. У вільний від роботи час готує їжу для захисників.
Смачний, з фасолькою, з м'яском, реберцями, щоб їм смакувало там, рідним домом.
Наповнені пакети запаює Олена Барановська. Показує, як це робить.
Складаємо, запаюємо вже наш борщик, щоб пішов у автоклав.
Розповідає, раніше страви для оборонців морозили або консервували у банки. З літа готують у реторт-пакетах. Тоді за гроші місцевих підприємців придбали запаювач за 7 тисяч гривень. Готувати страви стало простіше, каже Олена.
В банках, звичайно, важко, тому що банок не було зовсім. То і кришки, і банки потрібні завжди. І військовим дуже зручно, звичайно.
Волонтерська кухня у Бушинці працює від початку повномасштабного вторгнення РФ. Себе називають господинями з Бушинки, каже волонтерка Тетяна Галуза. Село маленьке. Розповідає, тут мешкають 340 людей. Продукти приносять місцеві. Також збирають донати у соцмережах. З літа поштою та волонтерськими автівками на фронт відправили понад 4 тисячі порцій їжі, каже жінка.
Голубці, плов, чинахи, гурку – це закарпатська страва, чинахи теж, кстати, це закарпатська страва. Вже фрикадельки, ну є багато картоплі, вже почали пробувати й деруни.
Страви доводять до готовності у автоклавах, нагрівають до 120 градусів і витримують у воді майже добу. Далі пакети на тиждень залишають, аби перевірити, чи вони герметичні. Готові страви мають термін придатності понад рік, каже Тетяна Галуза.
Чинахи закривали 11 числа. Ну, і це теж дуже гарна страва, це фасолька, тут м'ясо, картопелька і перець болгарський. Всі температурні режими в автоклавах витримуються так, як у банках.
Окрім страв, господині засолюють сало на фронт. Шматочки обвалюють у приправах, каже Наталя Шеремет.
Тут сіль, приправа, коріандр, перець, ну і приправа до сала.
Поруч працює пенсіонерка Тетяна Клямчук. Вона нарізає сало на смалець, а використовуватимуть його й на паштети та котлети. Каже, робота на волонтерській кухні дає здоров'я та сили, бо знає, що працює тут заради перемоги України.
Рачки буду сюди повсти, щоб дітям допомогти. Як я подумаю, що вони там сидять, І вони там голодні і холодні, то я не знаю. Щоб хлопці прийшли до нас з перемогою, щоб вони мали сили назад, щоб ми спали спокійно.
Страви для захисників готуватимуть, допоки не закінчиться війна, кажуть волонтерки.
Вірю, що буде перемога, якщо хоч частинку, маленьку частинку хтось несе, це з дому, що це теж якась є підтримка.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.